Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми говорили про особливості вишиванки, яка є оберегом української нації. Вивчили вірш Лесі Вознюк-вишиванка за допомогою таблиці та намалювала різноманітні візерунки на вишиванці. Дякую вам за світлини ваших робіт та відео з декламуванням вірша. А сьогодні. Я пропоную дізнатися більше про транспорт та скласти описову розповідь про його різні види за схемою. Пропоную послухати віршовані рядки та завершити їх потрібними словами, римами. Величезні гарні шини у вантажної машини. Попливти бажає слава по Дніпру на пароплаві. У цирку їхали ведмеді на новім. Велосипеді. Дуже весело мені мандрувати у човні. Гарний наш пілот мастак водить добре він. Літак. їздить містом з краю в край і катає нас трамвай. Малята, пропоную пригадати, який буває транспорт. Транспорт, який пересувається по землі, правильно наземний транспорт. Транспорт, який переміщується у воді. Ну, звісно, водний транспорт. Транспорт, який рухається у повітрі, повітряний транспорт. А як називається транспорт, що перевозять вантажі? Так, вантажний транспорт. А який перевозять пасажирів? Правильно, пасажирський транспорт. Транспорт, який призначений для спеціальних цілей, спеціальний транспорт. Наземний транспорт це легковий автомобіль, трактор, вантажівка, автобус, тролейбус, мотоцикл. Наземний транспорт що робить? Правильно їздить. Водний транспорт це корабель, човен, пароплав, катер. Водний транспорт що робить? Пливе, а моряки кажуть, йде повітряний транспорт це літак, вертоліт, ракета. Повітряний транспорт що робить? Літає. Щоб кермувати транспортом, яким слід бути Дуже уважним та вмілим! Як називаються професії людей, які кермують різними видами транспорту? Автомобілем, автобусом, вантажівкою кермує водій, потягом, паровозом, електричкою кермує машиніст, пароплавом, кораблем кермує капітан. Вертольотом, літаком кермує пілот. Дякую, малята. Пропоную пограти в гру, відгадай і назви транспорт. Існують складні слова, наприклад, самоскид. Чому це слово складне? Тому що два слова поєднуються в одне сам і скидати. Так, це вантажний вид транспорту, який може сам скидати вантаж. Пропоную поєднати слова та утворити нові. Сам кататися самокат. Молоко возити. Молоковоз. Цемент возити. Цементовоз. Пара. Плавати пароплав, пара возити, паровоз. Всюди ходити, всюди хід. Пропоную скласти описові розповіді про види транспорту за схемою. Розглянемо картинки, що ж вони означають. Для початку ми оберемо якийсь вид транспорту. Наступна картинка означає, що ми повинні назвати який транспорт за способом пересування: повітряний, наземний, водний чи підземний. Далі ми скажемо, який транспорт за призначенням пасажирський, вантажний чи спеціальний. Наступна картинка означає, що ми назвемо, якого він кольору. Потім хто ним кермує, з яких частин складається, та яка користь людині від нього. А зараз пропоную описати поліцейський автомобіль. Це наземний вид транспорту за призначенням спеціальний. Машина синьо-білого кольору. Кермує ним в воді поліцейський. Поліцейський автомобіль має салон, двері, вікна, колеса, фари, проблисковий маячок, сирену, радіопередавач для зв'язку з іншими машинами та відеокамеру. Цей транспортний засіб корисний людині тим. Що використовується поліцією для патрулювання вулиць, парків, скверів, транспортних магістралей та інших громадських місць швидкого досягнення місць, де сталася аварія або інцидент. Ми з вами описали поліцейський автомобіль. За допомогою цієї схеми ви зможете описати будь-який вид транспорту за вашим бажанням. Для цього вам треба зупинити картинку зі схемою і розглянути її знову. Я сподіваюся, що вам подобається такий вид діяльності, і ви зможете складати описові розповіді про транспорт та поділитися зі мною своїми розповідями в відео. Я буду дуже чекати. А зараз пропоную намалювати малюнок плакат з правилами дорожнього руху. Але спочатку познайомимося з таким видом образотворчого мистецтва як графіка. Графіка це вид образотворчого мистецтва, назва якого походить від грецького слова, що в перекладі означає пишу, дряпаю, малюю. Графічні твори це малюнки. Виконані на папері або картоні олівцем, тущою, фломастером, крейдою та гравюри. Заглиблені малюнки на дерев'яній, металевій або інших поверхнях, із яких друкується багато відбитків. Засобом виразності графіки є лінія, штрих, пляма, крапка. Є різні види графіки книжкова, що призначена для декоративно художнього оформлення книг у вигляді ілюстрацій та декоративних елементів, є художньо виробнича, це етикетки, поштові марки, грамоти, а є-плакат це графічне зображення рекламного та агітаційного характеру. Та інші види. Сьогодні ми намалюємо плакат. Плакат найчастіше кольорове зображення з коротким текстом, виконаний на великому аркуші паперу, виготовляється з навчальною метою. Ми створимо плакат про правила дорожнього руху, що їх обов'язково потрібно дотримуватися. На аркуші паперу малюю дорогу. Будинки, машини, дерева, світлофор. Але займаю не всю площу аркуша меншу його частину. По всьому аркушу малюю хмаринки, в них дорожні знаки та текст, що вони означають. Можна намалювати повністю картинку. Та гасло по правилам дорожнього руху. Ось я свій плакат вже розфарбувала. Розфарбовувати можна теж будь-якими засобами. Чекаю на світлини ваших плакатів. До зустрічі!